І останній сьомий, сьомий автор цієї книги. Моя раса, моя родина, біла і чиста, мов аркуш паперу. Ми всі разом і кожен окремо, крізь життя несемо в тебе віру. Віру честі, любові та братства. Кожен білий у собі несе. Гірше смерті для нас кріпацтво, вітер волі для нас – це все. Справедливість в серцях залишили нам великі наші діди, не лякали і не хрестили, зброю в руки вони дали, щоб у кожнім куточку світу пам'ятав кожен бусурман. Українець – володар вітру, українець – це отаман. Сергій Скальд, Чернівці. Брат.